Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Канал ПАРА НОТ парфумерний, і якщо ви цікавитеся парфумерією, залишайтеся, будемо пізнавати цей світ разом. Сьогодні я хочу поговорити про 5 ароматів нового парфумерного італійського бренду Esse Strikes The Notes. Я думаю, що багато хто з вас вже знайомі з ароматами, і хто не знайомий, я думаю, буде цікаво послухати. Я спеціально придбала ці пробнички і, звісно, в мене є один аромат, я вам все покажу, тому що, можливо, хтось не знайомий і він може тоді зрозуміти, чи близька йому тема того чи іншого аромату, і чи варто знайомитися, тому що світ парфумерії, він великий, звісно, але, ви знаєте, настільки вже важко здивуватися, тому що десь щось вже було і щось обов'язково на щось схоже. Я вам, звісно, розповім про свої враження, розповім, які аромати вони мені нагадують, ті парфуми, що я розношувала, а ви вже будете робити свої висновки. На сьогодні є 10 ароматів. Парфумерами є Лука Мафей, Паоло Черіце, Мартіно Черіце і присвячені парфуми жіночим образом. Ну, тобто кожен парфум має назву жіночого ім'я. Ну, тобто вони прекрасні, звісно. І перед тим, як вже перейти до самих ароматів, я хочу зазначити, що абсолютно всі 5 ароматів, які я розношувала, вони надзвичайно стійкі, надзвичайно якісні і дуже жіночні, дуже жіночні. Тобто це стосується абсолютно всіх парфумів. Жіночність, гарна якість, зрозумілість, тому що аромати не інноваційні, не шокуючі, не епатажні. Це аромати дуже-дуже зрозумілі. Мені це подобається. Коли мені подобається аромат, і він має саме такі характеристики, то мені це імпонує. І, звісно, гарна стійкість. Переходимо до вигляду саме пробничка. Ось такий пробничок, чи 2, чи 1,5 мл. Трикутні, не дуже зручний, тому що постійно випадає звідси аромат. Почнемо, ну, рандомно, ну, це попався аромат Anita, напевно, з нього і почнемо.
Давайте я вам зачитаю ноти, оскільки 5 ароматів не так багато, я думаю, що доречно буде все ж таки поговорити про ноти. Тубероза, жасмин, гарденія, цикламен, квіскаліс, квітка апельсину, фіалка, півонія, конвалія, троянда, сандал, кашемирова деревина, чорний перець, білий мускус, ваніль, біла амбра і амбрета. Ну, досить така велика складова у парфума. І давайте я вам просто розповім, як я сприймаю цей парфум. Це білі квіти яскраві, дуже-дуже такі насичені. І букет, знов-таки, повторююсь, дуже гармонійний і жіночний. І у нього є така, знаєте, відсил до ароматів класичних. Аромат статусний, аромат дуже, як на мій погляд, голосний і аромат не для слабких духом. Я поясню, не тому, що це не носибельний аромат. Просто такі аромати треба любити. Цей аромат порівнюють з ароматом Carnal Flower від Frederic Malle, порівнюють з Narcotic Venus. Ну, тобто, ви зрозуміли, це хижі квіти, це не вершкові, це не чуттєві і не кремові квіти, це квіти хижі. І навіть коли аромат вже заспокоюється на шкірі, він залишається таким, знаєте, отруйним. От правильне слово отруйне. Ну, це знов-таки моє особисте сприйняття. Тому що ми всі дуже різні, ми не забуваємо про це і про смаки ми не сперечаємося. Але якщо вам імпонує аромат Carnal Flowers, справді я знаю, як звучить аромат від Frederic Malle, тому що я розношувала той аромат, він був у мене у відливанті. Я купувала той відливант для себе і зрозуміла, закінчила його і зрозуміла, що це не мій аромат. Саме білоквіткові, хижі, такі отруйні аромати – це не для мене. Тобто, от я коли наношу його, він мені подобається навіть, але коли він попадає на мою шкіру, це просто отрута в чистому вигляді. Ну, принаймні на сьогодні це аромат не моя історія, але якщо вам подобається, спробуйте. Наступний аромат з гарним жіночим ім'ям Vittoria.
І цей аромат сподобався мені більше. Звісно, це більш, напевно, ближче до мене. Але хочу сказати, що цей аромат, якщо ви не любите оцей такий темпераментний італійський мускус, цей аромат також може вам не сподобатися. Я зачитаю ноти. Троянда, лимон, грейпфрут, квітка вишні, солодкий апельсин, дрок, жасмин, гарденія, шафран, півонія, білий мускус, амбрета, дубовий мох і сіра амбра. Про що ж цей аромат? Ви знаєте, цей аромат порівнюють з Blossom Love від Amouage. Напевно, із-за того, що є квітка вишні. У мене є Blossom Love, я порівнювала ці аромати. І можу сказати, що для мене це зовсім різні. Blossom Love більш чуттєвіший, більш кремовий, більш, напевно, теплий аромат. Все ж таки історія цього аромату Vittoria, він більше, напевно, про цитруси, про мускус і про яскраві свіжі квіти. Все ж таки для мене це аромат більше свіжий, цитрусовий. І, звісно, у нього оцей і темпераментний італійський мускус. Ні, я не згодна з тим, що це прям нагадує аромат Кірки. Ні. Але ось така <laughs> темпераментна складова точно є. І якщо ви не переносите от саме такі там аромати в бік Ерба Пура від Саспіро чи Кірки від Тіціана Теренці, то, звісно, вам цей аромат не треба навіть тестувати, тому що він вам не сподобається. Мені взагалі-то аромат подобається. І я хочу сказати, що він має дуже технічні характеристики гарні, він стійкий, він свіжий, він дуже такий стильний, але такого звучання аромати мені вже трохи набридли, тобто я такими ароматами вже трохи переїла, напевно, таких ароматів. Тому для мене цей аромат також не став фаворитом. Я уявляю сучасну стильну жінку в цьому ароматі. Він і свіжий, і стильний, і яскравий, і в ньому є і витонченість. І якщо вам вас не напружують такого плану цитруси, то цей аромат Може вам сподобатися. Наступний аромат Miranda. Чудовий аромат, із задоволенням його розношувала, тому що знайома мені історія. Давайте я прочитаю спочатку ноти, а можливо, ви по нотах вже зрозумієте. Аромат містить в собі аніс, темний шоколад, лакричник, троянду, конвалію, геліотроп, сандал, жасмин, ваніль, цукор, пудрові ноти, сіру амбру і мускус. Ну, складно по нотах сказати. Звісно, про що цей аромат? Цей аромат порівнюють з ароматами такими відомими, як Intense Cafe від Montale. Хтось каже, що є відголоски Роза Ваніль від Mancera, але, попри все, ці аромати є і залишаються ароматами, які користуються попитом, які люди люблять. І вони прекрасні, вони жіночні, вони чуттєві. Я погоджуся, що спочатку дещо нагадує, ну, наприклад, Intense Cafe від Montale, але цей аромат все одно має своє обличчя, тому що в ньому є чудова нота шоколаду, в ньому я відчуваю якусь анісову складову, і він не такий, можливо, солодкий, не такий якось такий прямолінійний. Аромат чуттєвий, аромат гурманський, з додаванням шоколаду, аромат теплий, аромат дуже гармонійний і жіночний. Він чуттєвий, можливо, навіть сексуальний, я б так сказала. Дуже стійкий, дуже, дуже привабливий. Звісно, чоловікам подобається, коли жінка так пахне, це 100% так. Приємний аромат з гарними технічними характеристиками. Я впевнена, що він знайде багато прихильників. Я із задоволенням цей аромат розношую і продовжую. І, звісно, я його, напевно, <clears throat> весь використаю. У мене є аромати схожі на цей, але я отримала задоволення, коли розношувала цей. Далі аромат Donatella. Аромат в просто неймовірному флаконі. І цей аромат, коли я розношувала цей аромат, я отримала неймовірне задоволення, просто неймовірне. Візьму трояндочку. І давайте я читаю ноти. Аромат Donatella. Верхні ноти: фіалка, ірис, бергамот, троянда. Далі йдуть пачулі, мірра, рожевий перець, ладан, деревні ноти. І сідає аромат на білий мускус, сіру амбру і ваніль. Про що цей парфум? Також цей аромат мені видався неймовірно привабливим і неймовірно на щось схожим. І ви знаєте, я, напевно, Отримала найбільше задоволення саме від цього парфуму. Цей аромат, особливо в базі, просто неймовірний шлейф за собою залишає. І, ви знаєте, я дуже шкода, що немає формату меншого. От я б тоді взагалі б отримала велике задоволення, якщо б можна було купити 10, 15, там, 20 мл саме в такому фірмовому <clears throat> тревел флакончику. Я в цьому ароматі відчуваю схожість з ароматом Брера. Я спеціально <laughs> дістала свій пробничок аромату від Fragrance, Milano Fragrance. Я робила огляди на ці аромати, і саме тоді мені Брера сподобалася. Оця така, знаєте, трояндово-шафранова історія, але до шафрану я ставлюся дуже обережно. От там повинно бути дуже-дуже таке інтелігентне поєднання. От він схожий дещо на Бреру. Мені також от в Брері така трояндово-замшова історія. От саме, напевно, шафран іноді для мене звучить як замша. От так само він мені нагадує аромат від Byredo Lil Fleur. Я також колись на сліпих затестах мені Ігор дав послухати цей аромат, я не знала, не була знайома з цим ароматом. Мені дуже сподобався, дуже сподобався. І от Lil Fleur це взагалі настільки сподобався, що я була готова купити. Але, ви знаєте, мені не дуже сподобалася база. Початок просто неймовірний. Це на 100% моя історія, от саме аромату Byredo. А в базі, от якось на моїй шкірі це було не дуже гарно. Але дещо схоже є з ароматом Donatella. В ароматі дуже-дуже все гармонійно поєднано. І для мене було, якщо чесно, цілковите відкриття, що в ароматі взагалі немає ні шкіри, ні замши. Тому що цей аромат дійсно для мене м'який, глибокий, чуттєвий, витончений аромат замши з ірисом, з трояндою, з такими неагресивними пачульками. От такий цей аромат для мене. Я отримала неймовірне задоволення. Звісно, я цей пробничок використаю до самого кінця, і потім вже я вирішу. А поки що це мій фаворит. І Довикористаю цей аромат і вирішу, чи буде у мене флакон. Ну, закохалася, якщо чесно, в цей аромат і отримала неймовірне задоволення. І аромат, який у мене є у флаконі, коробка має ось такий вигляд. Ось такий вигляд. Аромат Прісцилла, який я також розношувала у пробничку. І це був перший пробничок, чи він прийшов мені у подарунок, ну, це не важливо, я вже не пам'ятаю. Я його використала і також закохалася в цей аромат. Давайте я вам прочитаю ноти. До речі, флакони всі мають однаковий вигляд, ось такий. Магнітна кришечка, ну, ось так. Не дуже зручно, але, ну, ефектно, ефектно. Давайте я вам прочитаю ноти. Прісцилла. Аромат містить в собі червоні ягоди, ананас, цикламен, чорна троянда, грейпфрут, фіалка, іланг-іланг, рожевий перець, кардамон, жасмин, сіра амбра, мускус, пачулі, сандал і ваніль. Давайте я нанесу все ж таки на шкіру, для того, щоб цей аромат я вже впродовж декілька днів вже наносила на себе і отримувала задоволення. Тобто я знаю, як цей аромат тримається, як цей аромат себе поводить. Аромат про червоні ягоди. Дійсно, в ароматі є червоні ягоди, я відчуваю чомусь яскравіше за все ноту червоної смородини. Ну, якось так. Тобто це не занадто солодкі ягоди. В ароматі дійсно відчувається нота ананасу, і вона відчувається тільки спочатку. Ну, тобто це дійсно грейпфрутово-ягідний якийсь коктейль спочатку. Начебто все достатньо просто. Але потім цей аромат стає тепліше, тепліше, і я починаю відчувати дещо кремові ноти. Іноді я відчуваю кремові ноти, а іноді пудрові. Але якась така пудра нетипова. Ну, тобто не можна сказати, що це там якась косметична пудра. Тобто я не завжди це для мене кремові квіти. Я відчуваю свіжість кардамону в цьому ароматі. Але це тому, що я вже, знаєте, як той кросворд починаю розгадувати аромат. А якщо ви просто нанесли на себе цей аромат, то він гармонійний, він яскравий, він позитивний. А далі аромат стає чуттєвішим. В ароматі, як я вже сказала, з'являється нота такої крем-пудри, будемо так казати. Але це не душна пудра, це молода, це енергійна пудра, це пудра більш така фруктова, напевно. І потім аромат, я відчуваю таку легку, якусь таку пачульну складову. Я чомусь думала, що в ароматі є імбир, тому що якась така є терпкувата складова у аромата. Тобто за ним цікаво дуже спостерігати. Таких ароматів у мене немає. Напевно, так скоріш звучить або повинен звучати якісний люкс такого, знаєте, вищого гатунку. От так, напевно. Але мені це дуже подобається. Головне, щоб аромат мені личив, головне, щоб я отримувала задоволення. Не дивлячись на те, що цей аромат містить в собі червоні ягоди, не можна сказати, що це компот. Тому що в ароматі досить яскраво відчувається такий, знаєте, стрижень класичний, навіть класичний. Ну, тобто це такий класичний стрижень, який, навколо якого соковиті фрукти, приємні квіти, цитруси, тобто якісь там червоні ягоди, але стрижень у аромата досить такий класичний. Ну, тобто це таке поєднання, напевно, статусу і якогось такого молодого звучання. Ну, тобто аромат мені імпонує, аромат мені подобається, як він поводить на моїй шкірі. Я вважаю, що ця покупка дуже вдала. Ось такий мій коротенький experience бренду Esse б'є по нотах, а саме такий переклад назви бренду. І дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть її в своєму серці, і все буде добре.